Доброго ранку, малята! Марічко, привітайся з малятами. Доброго ранку, дітки! Я рада вас бачити. Малята, ми сьогодні з Марічкою приготували вам сюрприз. Ми з вами будемо розглядати картинку до пори року осені. Ми з вами подивимося, яка осінь гарна. Готові? Починаємо. Малята, подивіться, яка гарна красуня осінь. Дивіться на малюнок. Давайте з вами розглянемо, а які ж барви в осені. Дивіться, яка в неї гарна сукня, якого кольору? Червоного, прикрашена жовтим, оранжевим, золотавим листям. Ось вона така. Дивіться, у осені гарне ось таке волосся, а на голові у неї віночок із різнокольорового листя. Малята, восени листя жовтіє і опадає на землю. Ось дивіться, сипеться листя на землю і вкриває землю ось таким килимком гарним. А подивіться, малята, що несе осінь у кошику? Так, вона несе дари, фрукти та овочі. Дивіться, давайте розглянемо. Червоні яблучка, синій та фіолетовий виноград, грибочки, жовта кукурудза, золотисті колоски, червоний перець, оранжевий гарбуз і фіолетовий баклажан. Дивіться, малята, ось така багата осінь. І ось ще виглядає зелененька капуста. Малята, а давайте подивимося, якого кольору листя восени? Дивіться, зеленого, ще якого? Оранжевого, коричневого. Давайте ще пошукаємо. Ось такого темно-темно-червоного. От. І золотавого кольору. Ось така гарна пора року осінь. Малята, давайте з вами пригадаємо, що ми сьогодні з вами розглядали. Ми розглядали картинку. Як називалася картинка? Осінь. Малята, а як пора року називається, яка зараз на вулиці? Теж називається осінь. Давайте з вами повторимо, яка осінь? Повторюйте за мною. Яскрава, ще яка? Червона, ще яка? Оранжева, ще яка? Жовта, ще яка? Багата, ось така, урожайна. А ще яка вона?
Дуже гарна. Малята, коли будете виходити з матусями на прогулянки, поспостерігайте за листям, за небом, за вітром, розгляньте фрукти в магазині і розкажіть своїм матусям про осінь, все, що ви дізналися. Дякую за увагу. До зустрічі!